Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися мега-шоколадним печивом під назвою брауні. Для початку до миски всипаю борошно 250 грамів, додаю чайну ложку розпушувача і додаю какао 40 грамів. Сухі інгредієнти перемішую. Все відставляю поки в сторону. Тепер беру знову ж окрему миску і сюди вбиваю 2 яйця. Додаю цукор 180 грамів, перемішую вінчиком і вливаю сюди 60 мл соняшникової олії. І все гарненько поєдную. І тепер до сухих інгредієнтів додаю яєчну масу. І тепер поєдную ці дві суміші. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. Спочатку тісто буде трішки розсипатися, але не хвилюйтеся. Збираю все в одну єдину грудочку. Трішки терпіння і все вийде. Ось такий вигляд має тісто, доволі еластичне, такий шоколадний шматок, наче пластилін. Тепер мені знадобиться деко, застелила його пергаментним папером. І забула ще сказати, що духовку я вже увімкнула прогріватися на 180 градусів. І також знадобиться цукрова пудра. Тепер беру від тіста, відщіпую невеличкі шматочки, приблизно по 35 грамів, не більше. Формую таку кульку і обкачую в цукровій пудрі з усіх сторін. І так приплюскую, роблю таку форму.
І викладаю на деко. І так і з усім тістом. Ось яке тісто, що воно всередині, який має вигляд, бачите? Ось виробила я майбутнє печиво і тепер ставлю, нагадую, в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів на 15 хвилин, не більше. Тому, якщо більше перетримати, то будуть сухарі. Ось погляньте, спеклася смакота і погляньте, як воно потріскалося. Вигляд всередині. Боже, це щось шоколадне. Дуже смачно. Смачного!